Вплив на найманого працівника. Тут я вже меншою мірою буду казати про дві руки, хоча тут це теж ще дуже важливо. Ми вчора цілий день, ціле півдня говорили про вплив на різні сектори. В залежності від цього буде вплив відповідно на працівників цих секторів. За оцінками інституту, приблизно кілька відсотків робочої сили, десь біля 2%, якщо говорити про кваліфіковану робочу силу, 3-4%, якщо говорити некваліфіковану робочу силу, змусять змінити роботу внаслідок запровадження угоди, в першу чергу зміни мит і зниження нетарифних бар'єрів. Це розрахунки, які ми робили кілька років тому за допомогою прикладної моделі загальної рівноваги. Ми зараз плануємо оновити ці розрахунки, але це досить стандартна якби оцінка, тобто вона схожа на ті оцінки, які отримували інші дослідники, які користувалися такими ж самими методами. Залежно, відповідно, сектори, які є, очікується більше зростання, вони будуть притягувати робочу силу, сектори, які очікують, виявляються менш конкурентоспроможними, вони будуть вивільняти робочу силу. Але все не дуже однозначно, тому що, наприклад, зростання продуктивності і ефективності, скоріше модернізація зумовлюватимуть підвищення капіталоємності виробництва і зниження працеємності, відповідно. Наприклад, я думаю, цей процес буде відбуватися в сільському господарстві, і це може означати, що при зростанні виробництва в секторі попит на робочу силу в цьому секторі буде низьким. Тому важливою роллю держави в адаптації економіки до умов угоди про асоціацію, про це ми будемо говорити більше завтра, але хочу підкреслити, це заходи активної політики на ринку праці, це допомога в переміщенні трудових ресурсів, це допомога в пошуку роботи, це допомога в підвищенні кваліфікації, перекваліфікації. Можливо, це сприяння розвитку якихось нових секторів. Хочу ще сказати, я про це буду згадувати пізніше, але угода має певні сектори, наприклад, те ж саме екологічне виробництво, біотехнології. Це вимагає органічне сільське господарство, яке трудоємке, частково принаймні. Сприяння розвитку цих секторів вимагатиме якийсь новий фах і нові вимоги до кваліфікації, відповідно, ця угода, вона буде певним чином реструктуризувати ринок праці в Україні. Плюс, що важливо для найманих працівників, і тут ми вже говоримо в будь-якому випадку про підвищення, це угода підкреслює гарантії забезпечення високого рівня охорони праці, дотримання міжнародних стандартів праці, недискримінація, Підтримка профспілкового руху, прав на колективні зібрання тощо. Це означатиме покращення дотримання прав найманих працівників і забезпечення гідних умов праці. І в секторальній частині угоди співробітництво в сфері зайнятості, соціальної політики рівних можливостей знов-таки підкреслює співпрацю і мета співпраці, мета угоди в цій сфері, ну, конкретні заходи не визначені, тобто план дій не написаний, але мета зафіксована, що це підвищення якості і доступності рівня соціального захисту, забезпечення гендерної рівності, забезпечення безпечних умов праці. Тобто це є одна з кінцевих цілей угоди, ну, до досягнення якої, на досягнення якої буде спрямована співпраця сторін. Я думаю, що це буде і фінансова допомога, можливо, і технічна допомога. Наскільки це буде реалізовуватися, нам доведеться почекати, побачити.